Дякую за запрошення.
сімнадцять дев'ятнадцять, вже час конференції підходить, спливає.
Так.
Ну, я так розумію, така велика кількість бажаючих виступити, що ну, будемо до останнього. Дякую.
Тема моєї доповіді, яку я підготував, була регулювання обігу і застосування зброї в охоронній діяльності. Але з урахуванням регламенту я почну свою доповідь з кінця. З кінця. Чому? Приведу невеличкий приклад щодо залучення охоронної галузі під час повномасштабного вторгнення. Це можна охарактеризувати одним реченням. Охоронна галузь взагалі не була залучена під час повномасштабного вторгнення. Чому? Тому що регулювання здійснюється Міністерством внутрішніх справ. Тому всі намагання мої зв'язатися з керівництвом М В С, з керівництвом Комітету правоохоронної діяльності Верховної Ради двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого не привели до жодних результатів. Єдиний е, досвід, який позитивний, це в Полтавській області охоронне підприємство взяло на себе е, ініціативу, створило добровольче формування територіальної громади, увійшла в взаємодію з силами територіальної оборони з підрозділом, отримала зброю, і е, всі люди, які зголосилися прийняти участь в добровольчому формуванні, були направлені туди. Вони задіяли повномасштабно свої потужності, тобто це автомобільний транспорт, пішли взаємодію з територіальною громадою і розгорнули доволі таки потужно Д Ф Т Г. Були і інші Д Ф Т Г, але це було в Полтавській області най-, найпотужніше. Я не буду е, говорити, яка нормативна база. Е, можу тільки сказати, що е, в першій, е, в першій панелі виступали вже, е, здається, магазин «Ствол», він е, сказав, що іменно охоронна діяльність, вона регламентована законом України про охоронну діяльність, прийнятої Верховною Радою в дві тисячі дванадцятому році. Е, на моїй пам'яті це відбулося одразу після сумнозвісних подій в торговому центрі «Караван», які, е, коли була розстріляна приватна охорона, е, на жаль. Також є постанова Кабміна, яка затверджує дев'ятсот шістдесят про затвердження ліцензійних умов провадження охоронної діяльності. Тепер, що стосується е, законопроекту п'ятдесят нуль вісім. Е, в ньому є прикінцеві положення, я не буду з-, е, зупинятися на самому законопроекті, в ньому є прикінцеві положення, які вносять зміни в цей закон про охоронну діяльність.
Які, е, читаючи всі матеріали, я мо- я можу зробити тільки один висновок, е, що народні депутати, фахівці, які були залучені, були залучені до створення цього законопроекту, вони геть не розуміються, що таке охоронна діяльність від слова взагалі.
Дякуємо. Дякуємо.
Я приведу буквально два приклади. Чому? Е, е,
Я, я дуже перепрошую, в нас просто включення з Латвії є, і там наш експерт не може довго чекати, тому дуже, дуже, пере, дуже
Перервемося.
перерва- перерватися?
перепрошую. Ні, ні, не перериваємося, але, будь ласка, хвилина, закінчуйте. Дякую.
Да. Я е, просто приведу такі приклади. Е, в чому? Е, в цьому законоп-, е, в цьому законопроекті охороні дозволили використання зброї категорії Д. Що таке зброя категорії Д? Це довгоствольна, вогнепальна, гладкоствольна зброя. Тобто охорона, яка зараз має право використовувати травматичну зброю, називаємо це так, їй чомусь забороняють цим законопроектом е, використовувати травматичну зброю, натомість дозволяють використовувати довгоствольну зброю, це е, ну, рушниці. Е, народний депутат е, Микола Галушко намагався внести відповідну правку, але зробив це недолуго. Чому? Він подав цю правку з е, запізненням терміну подачі на вісімнадцять днів. При цьому чомусь, е, напевно, якийсь кредит довір'я, е, просив дозволити приватній охороні використовувати всю наявну категорію зброї, включно з автоматичною. І, звісно, ця правка була відхилена. Тобто на зараз ми, ми бачимо, що, ну, оце один із прикладів, що цей законопроект, я підтримую попередній хит, треба в корні міняти і залучати саме фахівців як охоронної галузі, так і зброярської спільноти, щоб на виході було щось подібне на розум. Все, дякую.